Що це software. А як скласти стратегію?
Як ти сказав, покроково, напевно, це спочати з One Page Strategy для того, щоб зрозуміти, як ми комунікуємо взагалі. Мені здається, що тут важлива комунікація, як ми комунікуємо про свій продукт, що ми хочемо закласти, бо від цього буде відштовхуватися контент. Мені здається, що зараз так багато продуктів, і виграє той, хто чітко знає свою ICP, свого клієнта, вміє з ним комунікувати, вміє вирішити його проблеми. А для цього, ну, треба спілкуватися з користувачами, робити кастдеви, дивитися, що у них відбувається, як вони закривають всякі болі, потреби. У нас є клієнт, який спитав у свого, ну, вони проводили прям глибинні класні кастдеви, і їм людина надала 56 нових функцій в їх CRM-систему. Це обалдеть просто. Отак от вони покращили свої фічі і зараз прикольно продаються. І це ж і про product апдейти також, тому що ми можемо собі не думати, що нам потрібна якась історія, але насправді користувачам потрібно щось інше.